Був доброю, світлою людиною, яка ніколи нікому не відмовила в допомозі. Завжди посміхався, міг підтримати словом, ділом. Він відповідальний був до всього, до того, наприклад, якщо його хтось попросить про допомогу, він допоможе відповідально без жодних проблем. В роботі так само, з рідними. Як почалась війна, він ходив в тероборону, йому відмовили, і він собі сказав, що він, як його візьмуть, він піде. Ні, не боявся, не ховався, не пожалівся ні про що, що йому було тяжко там чи зле. Завжди всі питаємося, як Васюня, як ти? Все добре, все добре. Їсти є, що вдітися є, що все добре.
Василь був доброю, позитивною, чуйною людиною. Ну, взагалі, таких людей ще варто пошукати. Ну, дуже шкода, дуже шкода, що йдуть, гинуть найкращі. В школі він любив навчатися, він працьовитий, старанний. Як син він добрий, відповідальний. Є старша сестра і молодший ще брат, він середній в сім'ї.
За два дні до своєї загибелі він мене привітав з днем народження. Казав, що все нормально, їх ніби вони відвели як типу, на ротацію, що він з понеділка вже мав бути у відпустці. Це було просто таким шоком, що в теплокомуненерго, що здається, він працював. Там теж хлопців я пересікався, знайомий з ним там тільки за нього з позитивної сторони. Ніколи, ну, як людина він, по роботі я не знаю, бо я з ним не працював. Ну, ніколи я за нього поганого слова ні від кого не чув. Золота людина, золотий, золотий хлопець. Ніколи я сто відсотків я не знаю, щоб він комусь як такого поганого зробив чи дорогу перейшов. Як людина, то взагалі безподобний.